Добрий день, з вами поліція Донеччини. Ми повертаємось після перерви в оновленому форматі. Донеччина продовжує переживати складний період. Росіяни обстрілюють міста та села з усього наявного озброєння. Авдіївка, Торецьк, Костянтинівка, Краматорськ. Правоохоронці кожного дня рятують людей та відновлюють порядок на деокупованих територіях. Національній поліції України виповнилось 8 років. Ми хочемо познайомити вас з мужніми і незламними правоохоронцями Донеччини, які, незважаючи на важкі випробування протягом 9 років війни, продовжують служити, щоб якнайшвидше український народ по обидві лінії фронту мав змогу відчувати захист, безпеку та справжню турботу.
Я з Донецька. Складав присягу у 1999 році під гудок Донецького металургійного заводу. Сьогодні ж, під свист снарядів, розміновую рідну землю від Лиману до Вугледару. Я знаю, що таке ризик. Це мій вибір.
Колеги, що по огляду місця події? По місцю події оглянуто, потерпілих не.
Я з Горлівки. Починав службу у 2004 році. Та навіть уявити не міг, що в 2022-му буду рятувати з-під російських авіабомб породіль в місті Маріуполі. Повірте, я бачив, що таке безжальність.
Я з Маріуполя. У кожному понівеченому будинку Донеччини сьогодні я чую відлуння боїв за рідні вулиці мого міста. Я знаю ціну тиші.
Я 30 років відслужив в поліції. 24 лютого одним із перших прийняв бій з ДРГ в місті Маріуполі та пройшов Азовсталь. Я знаю, що таке втрата побратимів.
Я евакуйовував людей під час битви за місто Дебальцево у 2015 році. Я навіть не здогадувався, що цей досвід допоможе мені зараз в Бахмуті. Я знаю ціну людському життю.
13 життів забрала російська ракета у Краматорську. 59 людей отримали поранення. Пошуково-рятувальна операція тривала 2 дні. На місці обстрілу працювали правоохоронці. Сюжет з місця події підготувала наша знімальна група.
27 червня надвечір російські окупанти влучили ракетами по центру Краматорська. В епіцентрі вибуху багатоповерхівки, торгівельний центр та місцевий заклад харчування, де було велике скупчення людей.
Там багато у вас персоналу було, відвідувачів? Багато. 25. Скільки ще може приблизно людей там знаходитись? Вийшло ні? Більше сотні.
Без відпочинку на місці трагедії працювали вибухотехніки, слідчі, криміналісти, оперативники та парамедики поліції Донеччини.
Пошуково-рятувальна операція тривала 2 дні. Складність була в тому, що обвалилася монолітна плита. Працівники ДСНС частково її розпилювали, виявляли тіла. У разі встановлення потерпілих на місці чергували парамедики ГУНП Донецької області, які оперативно надавали допомогу і доставляли їх до лікарняних закладів.
Російські війська вдарили по центру Краматорська ракетами «Іскандер». За зібраними поліцією матеріалами розпочато досудове розслідування.
Поліція документує даний злочин, і всі матеріали будуть передані до Головного управління слідчого Служби безпеки України.
Всього через обстріл кафе загинули 13 людей, серед яких 4 дитини. Поранені та травмовані через два ракетні удари – 59 людей. Висловлюємо щирі співчуття родинам загиблих. Швидкого одужання всім пораненим.
Армія РФ масово б'є по Красногорівці, руйнує будинки, вбиває й травмує цивільних. Важкопоранених під час російських атак мешканців Красногорівки рятують білі янголи. Про щоденну роботу поліцейських у зоні бойових дій ви побачите в наступному сюжеті.
Красногорівка – місто, яке знаходиться поблизу Донецька. Вже 9 років окупанти нещадно обстрілюють місто та вбивають жителів.
Ребята, вас не хватало очень.
Там и здесь были в городе. Давай, давай, все хорошо. Иди там сзади носилки давай. Помогай Рустаму.
27-річний чоловік перебував біля під'їзду, коли поруч вибухнув артилерійський снаряд. Хлопцю перебило ногу, посікло осколками тіло. Стан постраждалого був украй важким.
Був виявлений чоловік похилого віку з пораненнями черевної порожнини, грудної клітини, осколкові поранення. В екстреному порядку він був доставлений до Курахівської міської лікарні.
Страшні поранення дістали також жінка і літній чоловік у Курахівській громаді. Правоохоронці надали їм невідкладну допомогу та евакуювали до медиків. Крім того, хлопці вивезли безпорадну 72-річну жительку Красногорівки.
Останній виклик у нас прийшовся на людину похилого віку, старенька, яка перебувала у себе вдома, відмовлялася тривалий час від евакуації. Ми її навіщали, але вона замкнулась вдома, перебувала, не виходячи з квартири.
У пенсіонерки були обморожені ноги, і з кожним днем стан її погіршувався. Проте жінка відмовлялась виїжджати з міста навіть для надання медичної допомоги. Нарешті поліцейським вдалося забрати постраждалу з-під вогню та доставити до лікарні, де вона отримує кваліфіковану допомогу. Наразі в Красногорівці залишається близько 1500 мешканців. Янголи продовжують свою роботу. Звернутися про евакуацію з Мар'їнської громади можна до групи «Білі Янголи» за телефоном, який ви зараз бачите на своєму екрані.
Під масованими обстрілами окупантів поліція залишається поруч із мешканцями Торецька. В прифронтовому місті залишилося близько 8 тисяч жителів, у громаді 15 тисяч. Попри руйнування відділення поліції й небезпеку для власного життя, поліцейські допомагають людям. Про порятунок багатодітної родини та службу на лінії вогню розповімо далі.
Авіаудари, артилерійські та мінометні обстріли. Ще кілька місяців тому ситуація в Торецьку була більш спокійною. Проте зараз перебувати тут смертельно небезпечно. Внаслідок ворожих атак у місті знищено цілі вулиці, гинуть люди. Будівля місцевої поліції також зруйнована.
Бачите, це наслідки обстрілу з РСЗВ «Град». Одна із ракет ворожих влучила тут біля входу з торця будинку. От. Бачите, що частково там зруйнований фасад, вибиті вікна. Поліцейські Торецька зараз несуть Службу в форматі вахтового методу. Крім того, що ми документуємо наслідки ворожих обстрілів, ми тут для того, щоб тримати під контролем криміногенну ситуацію в громаді.
Керівник поліції Торецька Андрій Дзицюк показує, як правоохоронці продовжують працювати в надскладних умовах.
Ми зараз в таких тяжких умовах несемо службу, живемо, але закінчиться війна, вона закінчиться нашою перемогою, тому ми будемо виконувати притаманні нашої поліції поліцейські функції.
Незмінним завданням поліції залишаються надання необхідної допомоги населенню, організація евакуації та протидія мародерству. Екіпаж «Білий Янгол» проводить евакуаційні заходи. В населених пунктах Нью-Йорк, Північне та Залізне Торецької громади наразі триває примусова евакуація дітей. У Торецьку «Білі Янголи» завітали до багатодітної родини, де батько самотужки виховує 4 дітей. Влада, Катерина, Лера та Ярослав зраділи гостям та навипередки ділились з ними своїми мріями.
Пожарным быть.
<gasps> Ух ты! Будешь людей спасать?
Да.
За своє життя малеча ще не виїжджала за межі Донеччини. Діти розповіли поліцейським, що з радістю б виїхали в безпечне місце, де мали б змогу втілити частину своїх мрій у життя.
Смотри, как у тебя, будешь фотографом, да?
Ладно, дай мне. Да, это больше класс.
Чоловік, який самотужки виховує 3 доньок і сина, обрав для своєї родини безпеку. Вночі напередодні евакуації окупанти накрили місто вогнем. На щастя, ніхто з родини не постраждав.
Вчера ночью. Ну, часов 12, может, 12:30 ночи.
Это такой комар?
Только пошли спать, бах, тут прилеты начали.
Влада, Катерина, Лера та Ярик з нетерпінням чекали поліцейських. Діти мріють пожити без постійних вибухів навколо.
Я мечтаю ходить в парк, там, куда-то еще, гулять.
Поліцейські вивезли сім'ю з зони обстрілів до шелтера. Спеціальні дитячі бронежилети та броньоване авто допомогли зберегти життя під час поїздки. Аби підбадьорити малечу, правоохоронці привезли їм подарунки.
Баба, лянь.
Найцікавіше.
Сережки.
Сережки?
Мама,
Бантик раскрывай. Зайцы у всех сложилось, все, уже дойти не надо. Открывай.
Наразі Влада, Катерина, Лера та Ярослав разом із татом в безпеці. Якщо вам потрібна допомога в евакуації, ви можете звертатися до поліцейського екіпажу «Білий Янгол» за номером, який ви бачите зараз на екрані. Також у Торецьку щоденно працює евакуаційний автобус, на якому можуть виїхати всі, хто вирішив врятувати своє життя.
На Донеччині поліція здійснює відпрацювання звільнених населених пунктів: Благодатне, Нескучне, Макарівка і Сторожове. Під час стабілізаційних заходів працювала ворожа авіація, артилерія, гради та дрони. Під вогнем окупанта підрозділи Нацполіції знешкоджували мінні пастки, затримали злочинців та евакуювали місцевих жителів.
Чотири села Великоновосілківської громади перебували під окупацією понад рік. Одразу після звільнення населених пунктів Збройними силами України туди увійшли підрозділи Нацполіції. Головні завдання правоохоронців – розмінування, виявлення диверсійно-розвідувальних груп та колаборантів, документування воєнних злочинів РФ та допомога мешканцям.
Силами поліції в складі спецпідрозділів Донеччини, Київщини, Харківщини також були залучені вибухотехнічна служба інших регіонів. Працювала 8 груп. Нам були проведені стабілізаційні заходи. Можемо констатувати те, що ці населені пункти вони зруйновані майже на 80%.
Находимся в Равнополе. Начинаем работу по осмотре непосредственно района проведения боевых действий.
С асфальта не сходим.
Само собой.
По накатанной пройтись быстренько. Мины.
Не, ну имеется в виду по тропе пойдем.
Да. Ми йдемо пішки, техніка тут наша не пройде. Йдемо пішки. Зустрічай, буду десь через 15 коротких.
Плюс прийняв.
Птичка, ребята, птичка. Слышите, будет? Да. Движение. Там прилет он був. Мы тут с ходами.
Итак, дошли до края села Равнополь. Людей нет и не было. Приходы по посадкам, приходы по Равнополю.
Люди розповіли правоохоронцям те, що їм довелося пережити під російською окупацією. Мешканці жили в постійному страху, намагалися не виходити на двір і не показуватися на очі росіянам.
Було дуже страшно. Ми сиділи, вони в підвал зайшли, а я якраз в племінниці в підвалі була. І вони зайшли, так у нас отак усі трусилися.
Когда він во дворе в мене стріляв з автомата.
Убили мужчину и женщину, там они двое. И все.
Зафіксовані злочини різного характеру, які відбувались під час окупації, це починаючи з особливо тяжких злочинів, це вбивство, і закінчуючи злочинами майнового характеру, крадіжками та мародерством. В більшості вони були скоєні окупантами, військовослужбовцями ДНР а також російськими військами. Кожен злочин був задокументований.
Остання жителька села Нескучне. Наразі будемо її евакуйовувати в більш безпечне місце.
Нам вдалося евакуювати близько 20 цивільних осіб, які, на жаль, не змогли своєчасно виїхати з населених пунктів.
Ні, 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 це ракета! Це ракета! Ракета, хлопці, укриття!
Відпрацювання відбулося під вогнем противника. Працювала ворожа авіація, артилерія, гради та дрони. Втрат немає. Пошкоджень зазнали службові автомобілі.
Працювала по групам по нашим і артилерія, працювали мінометні розрахунки РСЗО. І також періодично заходила авіація з застосуванням ракетів НУС. Але завдання нами було виконано. Я вдячен кожному працівнику, який був залучений до цього. Хочу подякувати колегам з інших регіонів, які працюють з нами. І доповідаю, що весь особовий склад в строю, завдання виконано. Ми рухаємось далі, пліч-опліч з Збройними силами України, які звільняють нашу територію. Ми, в свою чергу, документуємо кожний злочин і робимо все, щоб територія наша була звільнена.
У зоні бойових дій на Донеччині поліцейські припинили нелегальний алкобізнес. Підпільний склад із забороненим товаром виявлено в прифронтовому Кураховому. Правоохоронці вилучили понад 9 тонн спиртних напоїв. Третина з них – неліцензійний алкоголь підозрілої якості. Попри щоденні обстріли та евакуації місцевих громадян, правоохоронці Донеччини виконують завдання з протидії злочинності. У Кураховому поліцейські виявили підпільний склад із забороненим товаром, який організував місцевий житель.
Була отримана інформація про місцевого мешканця, який організував складське приміщення для зберігання та реалізації незаконної алкогольної продукції. Вилучено більше 3 тонн неліцензійного алкоголю, а також більше 6 тонн ліцензійного алкоголю.
Чоловік неодноразово притягувався до адміністративної відповідальності, але це його не зупинило, і він надалі продовжував займатися нелегальним бізнесом.
Матеріали внесені до реєстру досудових розслідувань за статтею 204.
А також складені адміністративні протоколи за статтею 164 Кодексу адміністративних правопорушень.
Нагадуємо, на Донеччині діє заборона на реалізацію та перевезення спиртних напоїв, встановлена військовим керівництвом на час воєнного стану.
Хочу звернутися до громади з розумінням поставитися до обмежень, які на даний час склалися.
На межі трьох областей – Донецької, Запорізької та Дніпропетровської – запрацював новий блокпост. На ньому перевірятимуть транспорт, а також документи громадян. Як працює новий контрольно-пропускний пункт, бачила наша знімальна група. Блокпост встановлено спільно з Донецькою обласною військовою адміністрацією.
Завдання поставлено це щодо нелегального вивозу зброї та боєприпасів за межі області.
На ньому перевіряють транспортні засоби, а також документи громадян. Об'єкт оснащено укриттями та забезпечено надійним зв'язком, щоб зробити перевірки максимально швидкими та безпечними.
Також пріоритетами поставлені це виявлення наркотичних засобів, що завдання поставлено це щодо нелегального вивозу зброї та боєприпасів за межі нашої області. Також пріоритетами поставлені це виявлення наркотичних засобів, що є непоодинокі випадки, що їх завозять в область, а також перевірка осіб цивільних, мета їхнього візиту до нашої області.
Серед поліцейських, які несуть службу на блокпості, цьогорічні випускники закладів вищої освіти МВС. Роман закінчив Харківський національний університет внутрішніх справ та, попри можливість залишитися в більш спокійних регіонах, молодий офіцер прибув до рідної Донеччини.
Я повернувся у свій рідний край, Донецьку область, щоб служити українському народові, захищати його.
Окрім правоохоронців, на блокпості чергують представники військової служби правопорядку та СБУ. З початку року на блокпостах Донеччини перевірено понад 172 тисячі осіб та понад 90 тисяч транспортних засобів. Поліцейські припинили 63 факти незаконного обігу зброї та боєприпасів, 122 факти незаконного перевезення наркотичних речовин. Виявили 95 осіб, ймовірно причетних до незаконних збройних формувань, та 12 безвісно зниклих громадян. Затримали 38 розшукуваних правопорушників. На сьогодні це всі новини. Бережіть себе та пам'ятайте, правоохоронці поруч і будь-якої хвилини прийдуть на допомогу. Тримаймося разом, і все буде Україна!